Я копну глибше і розкажу вам зараз, як формувалася ваша сексуальність і, можливо, якихось з цих образів ви транслюєте своєму новому партнеру. Я психолог на платформі Ucare, і я працюю у напрямку позитивної психотерапії та холістичної психології, яка стверджує, що наше тіло, душа та розум – це єдина система. Чи бувало у вас таке, що ви зустрічали ідеального партнера, будували з ним стосунки, а потім доходили до сексу, і секс був прісним та несмачним? Чи, можливо, ви ділилися зі своїм партнером своїми самими таємними бажаннями, і він казав: ти що, хвора? Я таке робити не буду. Можливо, ви в таких стосунках саме зараз. Чому так відбувається? Чому у нашому житті трапляються такі люди? Ну, по-перше, тому що ви, коли знайомитеся з людиною, яка вас зацікавила, ви дуже хочете їй сподобатися. Ви намагаєтеся бути білою і пухнастою, підлаштуватися і не показуєте йому своєї суті. Я копну глибше і розкажу вам зараз, як формувалася ваша сексуальність і, можливо, якихось з цих образів ви транслюєте своєму новому партнеру. По-перше, ваша сексуальність почала формуватися дуже давно, ще коли ви були зовсім маленькою і спостерігали, як ваша чарівна мама взаємодіє з цим світом, як вона взаємодіє з чоловіками. Потім ви таємно міряли її туфлі, можливо, пробували її косметику або, не дай Боже, парфюм, який можна було використовувати тільки на свята, чи, може, то в мене тільки так було. І ось ви берете цей образ, хочете ви цього чи ні, натягуєте його на себе. Ви можете працювати над собою і над створенням нового образу. Але у стресовій ситуації, коли ви зустрічаєтесь з новим цікавим партнером, він обов'язково починає проявлятися. В мене історія була ще цікавіша. Я взяла до себе цей образ значимого дорослого у своєї бабусі. Тобто образ жінки і сексуальної жінки, яка була модна тридцять, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років назад, але не зараз. І ось ти транслюєш цей образ. Але чи є тут справжня ти? Далі починається ще цікавіше. Ми дорослішаємо. Підлітковий вік. Авторитетами для нас стають наші друзі, наші е, однокласники. І сексуальність змінюється. Це вже сексуальність як жінки вам. Там колготки в сітку, там червона помада, там міні-юбки. І знову ти починаєш це транслювати, а чи є тут ти? І в голові трапляється дисонанс. Ти до розумних чи до красивих? Тобто до тендітних і таких ніжних, і таких стриманих, як твоя мама, чи до оцих відкритих, відвертих, сексуальних і проявлених, як твої однокласниці, у яких вже купа кавалерів. Є ще один бонус для тих, хто йде в духовний розвиток. Там є стереотип, що ця мудра жінка просвітлена не говорить взагалі про секс, а говорить тільки про просвітлення. Тож у цьому В різноманітті образів потрібно обрати свій і зрозуміти, яка саме твоя сексуальність, яка ти насправді. Для цього є дуже проста техніка. Вона називається «Який твій ідеальний секс?». Тобі потрібно просто взяти, сісти і написати, який він, що ви там робите, чим там пахне, хто там знаходиться, де ви знаходитесь, вдіті ви у щось красиве чи взагалі не вдіті. Для чого нам потрібні ці деталі? Так сформується образ жінки, у якої такий крутий секс. Я поясню зараз на різних прикладах. Ну, наприклад, секс жінки деколи починається зранку. Я зараз не говорю про час саме зранку, а він починається з кави у ліжко. Можливо, з якоїсь там ніжної смски. Це має бути обов'язково вечеря, чи це може бути кіно, і пелюстки троянд, і якась музика. В общем, підготовка до того процесу, який має відбутися. І без неї максимального проявлення не буде. Тепер уявіть, як виглядає ця дівчина. Я думаю, що там буде щось шовкове, якесь мережево, якісь локони, каблуки, вона вся легка і тендітна. Тепер беремо інший варіант. Це пристрасний, яскравий, спонтанний, можливо, агресивний секс, може бути навіть в місці, яке для цього не предназначено. Як виглядає ця жінка? Вона може бути у безрозмірному худі, з пучком на голові, але її тіло завжди доглянуте, можливо, в неї є красива білизна, тому що вона ніколи не знає, коли проснеться її лібідо. Тож намалюйте, дістаньте, проговоріть для себе, що там всередині, чого я хочу і як я можу себе поводити для того, щоб притягувати людей і партнерів, які можуть для мене це реалізувати. А про що говорити, коли такий ідеальний партнер, який допоможе тобі реалізовувати крутий секс кожен день, нарешті з'явився? Ми можемо говорити про кіно і доміно, але ні, потрібно знайти спільні цінності, на яких ви будете будувати свої стосунки. А також проговорити про те, на чому далі будуть базуватися ваші сварки. Тож є п'ять основних причин, через які люди сваряться у стосунках. Це діти. Скільки ви хочете дітей? Чи хочете ви взагалі дітей? На кому буде відповідальність за те, що вони будуть робити, хто буде їх куди возити і так далі. Це гроші. Спільний бюджет чи окремий бюджет. Хто бере на себе відповідальність за якісь витрати? Це робота. Чи має жінка обов'язково працювати? В мене були такі е, досвіди, коли не можна жінці працювати у стосунках, або навпаки, е, я тільки за те, щоб моя жінка працювала. І через це люди сваряться і навіть розлучаються. Тому важливо проговорити це заздалегідь. Далі починається саме цікаве – спільний побут. Хто прибирає, хто готує, хто е, виповняє всю роботу домашню, бо я вас запевняю, ще досі є ті мамонти, які стверджують, що жінка у хаті – це обслуговуючий персонал.
І ось ця чарівна дівчина будує світле майбутнє, зустрічається зі своїм партнером, а потім, коли потрапляє в спільний побут, виявляється, що вони досить різні, і очікування від стосунків різні. І головне, говоріть про секс, тому що хтось буде хотіти відкритих стосунків, хтось захоче глибоко занурюватися і вивчати в свого одного партнера, хтось захоче притягти інших людей, ще іграшки, а для когось це просто недопустимо. Тож проговоріть про це з людиною, яку ви зустріли. Можливо, не на першому побаченні, але знайдіть для цього час. І ще, якщо ви давно у стосунках, це не заважає вам так само проговорити про ці важливі теми. Я вас дуже прошу не робити це тоді, коли ви сваритеся. І от в процесі сварки ти розумієш, а я там ще про щось не договорила. Ні. Це в спокійній, класній, релаксній обстановці, коли ти готова розкрити карти перед своїм партнером і зробити ваші стосунки ще теплішими і ще відвертішими. А тепер найцікавіше, чому бажання займатися сексом раптом зникає. Я зараз поясню для вас, як працює подавлена агресія. Коли ти маленькою дівчинкою тупала нозію і казала, що я щось робити не хочу, і проявляла і показувала свою агресію, мама казала, що так хорошим дівчаткам робити не можна. І єдино цілуй ту тітку, яку ти цілувати не хочеш, і це ще добре, якщо ця тітка жива, бо до мене з різними історіями в терапію приходили. І ти розумієш, що твої кордони можна порушувати, а про твою внутрішню, твій дискомфорт казати не можна, агресію проявляти не можна, бо ти ж хороша дівчинка. І далі. Давайте уявімо банку з Кока-Колою. От я її тримаю і з кожною такою ситуацією доливаю в трьохлітрову банку Кока-Колу. Я доливаю з кожним разом, коли ви отримуєте дискомфорт від ситуації, в якій порушують ваші кордони. Хтось прийшов невчасно на зустріч, ваші часові кордони порушені, але ви такі, ну добре, добре, я ж почекаю. Хтось не заплатив достойну платню за вашу класну роботу, і ви кажете, ну мені так незручно, я не можу про це говорити. З кожним разом я доливаю це Кока-Колу. І ось ви йдете зі своєю баночкою і дуже вдало її тримаєте, коли все спокійно йде за планом. Але потім трапляється ситуація, коли е, П М С грає гормонами, коли я не виспалась, коли я не в настрої, і у цю баночку з Кока-Колою хтось починає кидати свої коментарі. Можливо, е, ви не так виховуєте своїх дітей, тому що обережно навколо вас люди, які завжди знають, як вам краще жити. Можливо, ви занадто товсті або занадто худі. І такі коментарі додають у цю баночку конфетки Ментос. Пам'ятаєте, яка буде реакція? Ви накриваєте отак ручкою і тримаєте. Ви продовжуєте тримати і не говорите людям, що вам неприємно, щоб з вами так не поводилися, що з вами так не можна. А вони додають потрошки цукерочки Ментос цю баночку, порушуючи ваші кордони.
Уявіть, будь ласка, скільки сил мені знадобиться зараз для того, щоб стримувати оцей внутрішній вулкан з емоцій. А потім ви питаєте мене, чому я не хочу сексу? Любі мої, ви обираєте, куди розходувати то відро лібідо, енергії, які вам дали зранку. Ви обираєте або стримувати цей порив внутрішньої агресії і бути білою і пухнастою. Бо якщо ви біла і пухнаста, вам потрібно до солярію і на епіляцію, а не в стосунки. Навчіться проявляти цю агресію здраво, а не стримувати її, тому що ви можете займатися сексом зі своїм партнером, ви можете займатися сексом з життям, насолоджуючись кожною хвилиною, бачачи якісь класні, малі, повсякденні речі, за яких ви вдячні і від яких ви кайфуєте. Ви можете займатися сексом з роботою, реалізовуючи нові і нові проекти, класні, у вас буде купа енергії. А можете витратити її на стримування оцього внутрішнього вулкану, продовжуючи дозволяти людям докидувати туди свої коментарі, порушуючи ваші кордони. Не доводити до гріха, назвемо це так. До гріха – це коли вже ви не керуєте цією агресією, а вона керує вами. Щоб оцю кришечку не зірвало, потрібно повертати свою увагу собі. В нас є дуже класний навик. Він називається зчитування емоцій інших людей. Він формувався тоді, коли ви були маленькими. І щось робили не так, і мама отак вела бровами, і ви розуміли, що зараз треба різко щось міняти і робити інакше, тому що прилетить. Або коли додому приходив тато, і ви починали зчитувати, в якому настрої він прийшов, для того, щоб підлаштувати свою поведінку під нього. Тобто цей навик в нас відпрацьований сто відсотків і дуже круто. Але я вас дуже прошу, повертайте свою увагу собі. Коли ви йдете в контакт з іншою людиною, намагайтеся відчути, що всередині. Спочатку, що відчуваєш ти, далі, що ти відчуваєш поряд з цією людиною. І тільки далі, якщо у вас залишилося натхнення та час на те, щоб відслідкувати, а що зараз відчуває ця людина, і чи є в мене ресурс їй допомогти. Тоді ви будете керувати цією агресією і не дозволити іншим докидати в цей і без того повний ковшинчик. Що робити, якщо ви не розумієте, що відбувається всередині, якщо ви не можете це оцифрувати? Є крута техніка, і називається вона кола уваги. Якщо у вас є можливість, ви закриваєте очі. Ні, робимо так. Ви сідаєте і спочатку відслідковуєте, що відбувається навколо. Там, далеко, за межами, за межами вашого тіла. Можливо, десь музика, шум дороги, голоси. Тобто ви відслідковуєте там, що воно навколо відбувається. Переходимо ближче. Що відбувається з тілом? Наприклад, я відчуваю, як одежа торкається мого тіла, як мене лоскочуть коси.
Зрозуміли. І третє коло – це вже що там в мене всередині. Чи там тривожно, чи там весело, чи там відчай, чи там агресія, чи цікавість. Цікавість. Ви зразу починаєте відчувати, що я у собі ховаю і пакую. Він е, звучить так. В нас є навігатор. У всіх в телефоні є навігатор. І ви користуєтесь цим навігатором для того, щоб знайти дорогу і потрапити у ту точку, куди ви хочете. Я тепер хочу вас попросити. Кожен раз, коли ви будете вмикати свій навігатор, там є така класна кнопочка, вона називається «Де я?». Коли навігатор починає тупити і з'їжджати, ви нажимаєте «Де я?», і він повертає вас на місце, і ви зразу бачите, куди вам їхати далі. От кожен раз, коли ви будете вмикати цю кнопочку «Де я?», згадуйте, будь ласка, наш діалог. Спиніться на секундочку та спитайте себе, де я, як я там, як я себе почуваю і чи туди я біжу. У мене все. Дякую.